Що ж, друзі, вітаємо вас у Рівному. Команди-сусіди у турнірній таблиці. Жовтоводці та рівняни мають однаковий. Артем Духан, Луганська області, Дмитро Каркаєв, Київ. Третій арбітр Олександр Крапівін, Рівне. Слав Сорокін, ще один екс-гравець Кардинала Авангарду. Загалом таких троє, окрім Анатолія Міленького, якого ми вже згадували, це Едуард, хоча будемо сподіватися на швидше повернення цього гравця в основу. Ковальов, тут момент у нього, але момент у жовтоводців, ну і Макар Левченко якимось дивом рятує свою команду. Максим Горбулько. Михайло Волянюк тримає м'яч, показує Артему Малиновському, що потрібно забігати. Розвертався Дмитро Скибчик. В стійку влучає Дмитро Скибчик. Небезпечний удар від Ковальова. Суха Балка тримає м'яч. Ще один небезпечний момент. Тут падіння було. Ніжник, його удар. Скибчик, його удар. Дмитро Скибчик. Ще один стандарт для рівнян. І знову він небезпечний. Через Левченка. Левченко вперед. Хороша передача на Парфенюка. Намагається дещо перехопити ігрову ініціативу. Ще один удар від Парфенюка. Знову він заблокований. Тут Сорокін втрачає м'яч. Атака від рівнян. І неточна передача у напрямки. Горбулько, Малиновський, Мартиненко і Волянюк у складі рівнян. І який м'яч забиває Михайло Волянюк. 13-та хвилина нашого поєдинку. Метрів з 12. Просто і дуже несподіваний для Дмитра Бутова удар.
Номер 10. 1-0.
Грає вперед. Михайло Волянюк. Ще момент від Волянюка. І який сейв іще від Дмитра Бутова. Бутов, Шеремет. На вільного партнера по команді. Волков. Спроба удару лівою нічим не завершується. Ну і тут помилився Макар Левченко. Який удар від Мартиненко. Хороша передача на хід Максиму Горбульку. Той вирішив. Булько. Теряєв під ліву, пробиває. Небо. Тут передачу Ковальова на Ярошенка. Скибчик. Проти нього одразу троє суперників. Скибчик втрачає м'яч. Ярошенко! Забіжить у ту вільну зону, але цього не сталося. Ну а тут Микита Козлюк може зробити рахунок 2-0. Не Дмитра Бутова у першому таймі після удару Дмитра Скибчика. Малиновський, Волянюк. Ще одна спроба від Беденок. Волков. Хороша атака від Сухої Балки. Ніжник і тут Левченко. Вперед. Там Теряєв знову на підборі, але Артем Малиновський клас. Сорокін. Проти Малиновського. Малиновський виграє м'яч у Сорокіна. Волянюк тут повз двох пройшов. Його грали 1-7, нагадаю. Тут класно в стіночку обігралися гості. Артем Шеремет. Козлюк втрачає м'яч, обрізає команду дуже неприємно. Тепер на дальню стійку закидає під удар Теряєву. Захоплення від нього, але втрачає м'яч дев'ятий номер Сухої Балки. 3 в 2 контратака рівнян. Момент! Кардинал Авангарда, Сорокін. Він може пробити. Він, до речі, у минулому сезоні у складі бити. Ще один удар. Макар Левченко. А тут момент у Кардинала. Сіріцький, його удар Левченко. Сіріцький. Ще один удар. Сіріцький. Сорокін, його дальні провели гравці Сухої Балки. І загалом ударів в них більше. Від Любомира Парфенюка цей м'яч вийшов за межі майданчика. Сіріцький пробиває і забиває Суха Балка. Дуже невдало зіграв Макар Левченко, просто перед собою відбив цей м'яч. Там незадоволені рівняни. Вони вважають, що гру не можна було продовжувати, оскільки був фол, на їхню думку, проти Любомира Парфенюка у тому епізоді. Бачимо, Ярошенко відштовхував Парфенюка. Парфенюк опинився на паркеті. У цей момент якраз пробивав Сіріцький. Мартиненко. Волянюк. Михайло Волянюк розвертається.
Із Едуардом Волковим на плечах. Ну а що тут? Едуард, перепрошую, Олександр Сіріцький. Олександр Сіріцький привозить пенальті у свої ворота, мені здається, Олександр Сіріцький.
22 Олександр Сіріцький. Жовта картка Олександр Сіріцький, номер 22.
Кардинал Авангарда. Не забиває Дмитро. А от для рівнян Микита Козлюк і Момент у рівнян і гол! Забиває Кардинал Авангард. І хто ж як не він, хто ж як не Дмитро Скибчик.
Рахунок зустрічі 2-1 на користь команди «Кардинал Авангард».
Ну, це помилка, друзі, я вважаю, Олександра Сіріцького. Удар, звісно, потужний. Артему Малиновському. Як він відібрав м'яч у Олександра Сіріцького, це ще одна помилка. Сіріцький, він пробиває. Усі атаки своєї команди розганяє у другому таймі. Олександр Сіріцький, і він забиває!
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Олександр Сіріцький, номер 22.
На 39-й хвилині Олександр Сіріцький сам пропустив.
Рахунок зустрічі Олександр Сіріцький, номер 22.
Схоже, не бачив він моменту удару. Дальній удар від Олександра Сіріцького і пропускає Макар Левченко.
Хвилинна перерва, команда «Кардинал».
І одразу тайм-аут від Павла Дармовіса. Феєрична кінцівка цього матчу. Подивіться на цей удар. Перехоплення від нього. Можливо, остання атака Кардинала Авангарда у цьому матчі. Неточна передача від Волянюка. Козлюк, перехоплення від нього! І Дмитро Скибчик! 7 секунд до фінальної сирени, друзі.
Гол у ворота команди Суха Балка «Жовті води» забив Дмитро Скибчик.
І яка помилка, тут просто не дограли гравці Сухої Балки. Я взагалі не розумію, що сталося зараз із командою з Жовтих Вод.
Це другий гол Дмитра у сьогоднішній грі.
Тут програє боротьбу Теряєв.
Рахунок зустрічі 3-2 на користь команди «Кардинал Рівне».
Теряєв якраз виконує асист на Козлюка. І навіщось двоє гравців Сухої Балки кидаються на Микиту Козлюка, який віддає передачу на абсолютно вільного Дмитра Скибчика.
Тренер вивів команду «Кардинал» вперед Дмитро.
Там і Михайло. Мало часу є у Сухої Балки. Ніжник тут ледь не втрачає м'яч. На відбій просто грають рівняни і звучить фінальний свисток.
Закінчилася гра між командами «Кардинал Авангард» Рівне, Суха Балка, Жовті Води.
Дуже емоційна перемога від Кардинала Авангарда. Радіють. Плей-офф відривається. Дякуємо, друзі, за те, що дивилися. До наступних зустрічей. Вболіваємо за футзал.